Доброго вечора. Сьогодні травимо личи... личинок слимаків. Ось таким препаратом у мене є уліцид. Я не знаю, там не рекламую, зазвичай не рекламую продукти. От. Альфа скавулить теж хоче, але їй цього <clears throat> не дамо. Посипаємо просто гранулки на місцях скоплення цієї живності. Я минуло, як ви помітили, вже упаковка була до цього відкрита. От, я її розсипав, я не знаю там скільки було в цьому пакетику, але, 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 там, де я посипав ці, ці, цими гранулками, там я слимаків не знаходив. Е, зараз вони його поїдять і тихенько собі помруть. Ой, блін, тому що вони їдять все, що тільки попадається на їхньому шляху. Це темна ніч, зараз я там ліхтариком питаюсь присвітити. Ну, така у мене місцевість тут. Кран посипав. Там, де було посипано, ну, тижня два мінімум, я їх, можливо, три, я цих слимаків не бачив. От, на даний момент е, вони знову почали з'являтися. Я ще трошки їм принади розсиплю. І, можливо, я їх скоро теж не побачу. Ну, в общем, не рекламую цю продукцію, але, але виставити я її маю. Чим я посипаю ці, е, цих слимаків. Все, гарного вам вечора. Слимакам смачного. Дякую за перегляд. До побачення.